Всім доброго дня, мужики! Сьогодні буде досить цікаве відео на тему, скільки ж коштує зібрати даний міні-трактор. Багато людей мене питало в коментарях, скільки коштує, скільки коштує. Ось сьогодні я на ці всі ваші питання відповім. Дивіться відео до кінця, буде багато чого цікавого. Цікавого. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, допомагайте розвиватися. Я потратив півдня в O L X, на сайтах, на всяких об'явленнях, щоб зібрати повністю весь оцей агрегат, скажімо. Все я тут розписав, все, скільки ж коштує, прям по порядку. Дивіться, скажу сразу. Е, його можна зібрати буде набагато дешевше, ніж тут в мене вийшло. Чого? В когось, допустим, є вже якісь деталі, да? Хтось не хоче купляти нове, купить старе, хтось на металоломі не йде. Ви навіть це розумієте, да, що я тут а, виписав все, ціна буде така, як це. В тебе нема цього, але тобі його треба купити. І купити хороше. Для того, щоб зробити його не як він зараз, да, скажімо так, в нього ні вигляду немає, нічого, він просто робить свою роботу. А для того, щоб його можна було навіть і продати. Так як тракторець дуже достойний. Скоро, скоро, мужики, хто там не знає, е, я збираю гроші, зараз потрошечку на слідуючому місяці, дасть Бог, уже візьмемо. Візьмемо плужка Віракса два по двадцять п'ять. І тоді ми по... <laughs> Бляха. І тоді ми, і тоді ми побачимо. Чуть не провалився. Пола нема. І, і тоді ми побачимо, скажімо так, трактор це чи не до трактор. Бо якщо він, бляха, потягне два по двадцять п'ять, хейтери, держіться, бля. Ви повинні будете, каже, таке купити. Хе. А що, смішки смішками? Я вважаю його класним тракторцем за свої гроші. Гроші ми далі побачимо тут, скільки він коштує. Це, скажу наперед, конкурент йому тільки мототрактор. Мототрактор. Ну він і мототрактор, це дві великі різниці. Так, ну що, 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 що. Почнемо. Дивіться. Рама. Раму я порахував із сто двадцятого швеллера, да? Раму. Уголок для перепонок, квадрат, все це в мене вийшло, приблизно буде шість тисяч гривень. шість тисяч гривень. Далі, допустим, рульова реєчка з розборочки в хорошому состоянии п'ятсот гривень. Рульова колоночка з тої самої ж розборочки п'ятсот гривень.
Передня, передня балка. Тобто балочка, туди входять ступиці, шарові, шарові нові. Ступиці, з, я порахував, з розборочки. Квадрат для неї дві з половиною тисячі гривень. Колеса. Колеса ГАЗ п'ятдесят два. Два штучки. Тобто диски. Якщо поставити саму дешевшу резину М Т З на нього, двадцяту, да? Все разом два колеса вийде десять тисяч гривень. Я ж вам кажу, дивіться, от у когось ці колеса вдома валяються без діла. Опа, все. Скажімо так, і резина якась є нормальна, да, більш-менш. Все, червоне сюди сразу відкидайте, воно у вас є. Жигульовські колеса, у мене, допустим, стоять волговські. Волговські колеса, середина обрізана стоїть від Жигуля, бо жигульовські ступиці. Ну, тисяча гривень це на розборочки, п'ятсот гривень колесо, це буде то, що треба. Дивіться, хто новий, да, тільки перший раз дивиться мене на каналі, будь ласка, після цього перегляду цього відео, щоб у вас була повна картинка інформації, скажімо так, зайдіть на канал, подивіться відео, там багато цікавих відео. Що це за тракторець, що він, як він, варто його робити, не варто. У вас тоді повна картинка сложиться, скажімо так. І обов'язково, обов'язково підписуйтесь на канал, мужики. Далі буде багато цікавого, буде картофелекопалка. Ще поріз ми зараз переробимо, навішаємо, навішаємо взаді. Фрезу будемо робити, плуг будемо іспитувати. Дуже багато цікавого. Підписуйтесь обов'язково на канал. Так, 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 так. Сідушечка. п'ятсот гривень одинарна буде. Тобто купіть її з розборочки, на амортизаторах поставити все як треба. п'ятсот гривень, да? Плюс на раму, скажімо так, прочий метал, тобто на розходи туди кусок, туди кусок, туди кусок, ще на дві тисячі гривень. Так, рама є. Тобто рама у нас вже на колесах, все, поїхали далі. ВОМ поставити на нього вал відбору потужності. Я так порахував підшипники, вали, все, це три тисячі гривень. Навісочка задня. Задня навісочка. От так як у мене отут вона. Правда, тут ми будемо переробляти, бо трошки слабо вийшло. Ну, це далі теж буде відео. От навісочка, така як у мене, трьохточечка, всі регулювачки. Все. Це три тисячі гривень. Це оці шари варювальні покупляють чотири штуки. Це оці петлі, оці розкоси поробити, різьби. Оце все штучки, повірте, все теж воно коштує грошей. Е, центральний вінт тільки стоїть тисячу з копійочками. Оцей вінт. Так, так його купив і теж усилив сразу. Так, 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 так.
Е, метал на капот, на крилля, скажімо так, на обліцовочку. Це ще двушка гривень. Це я туди порахував зробити каркас квадрата з профільної труби. Це лист металу двоєчку. Це все обробити. Ще дві тисячі гривень. Сразу сюди впишу токарні роботи. Отут в цьому тракторі, да, їх по мінімуму. Ну, а якщо б я робив його на замовлення, я ж кажу, я рахую все, щоб так, щоб він був конфетка. Просто конфеточка. Е, якщо б я не робив його на замовлення, я би все це робив через токаря, там, де треба соєдинити, щоб все було красиво, розборне. І, ну, ви поняли, да? Я, і опять же, якщо в когось є вдома токарний станок, все, ви виграли. Немає, будь ласка, я так прикинув, десь п'ять тисяч гривень, це ви від... Це як у воду. Як у воду. Хто буде казати, що ти там страшне куриш, які п'ять тисяч гривень токарю. Я не знаю, які у вас ціни, у нас такі. Реально п'ятерочка улетить, це як гайжина. Так. Переходимо до самого цікавого. Двигун разом з своєю ка пе пе. Відаки. двадцять тисяч гривень. Чого двадцять? Його можна взяти в O L X за десять, за дванадцять, да? Ну, я рахую, от взяли ми за десять, за дванадцять, якщо в нього подивитися, його треба капітали. Я це прикинув разом з капіталкою, як зробив це я. Тобто я його купив, розібрав, повна дефектовка, повна капіталка, росточка. Двадцятка. Радіатор з Жигуля сюди кинуть новесенький, тисячу алюмінієвий. З головою хватить, не треба вам ті мідні шукати, не треба. Тут двигун маленький, він не гріється, все з ним буде хорошо. Так, далі, мост від двадцять першої Волги. Мужики, багато мостів перепробував, якщо хто буде так робити, не, не, скажімо так, не совершайте мої ошибки, я вже їх зробив за вас. Тільки двадцять першої Волги мост. Там велика полуось, якщо не ошибаюся, десь сорок-сорок п'ять в діаметрі та полуось. Її оці колеса не порвуть. Ви ніколи не будете знати, що таке проблеми з, з мостом. Так що, будь ласка, ставте Волгу. З двадцять четвертої Волги, да, його там легше знайти, скажімо так. Не знаю, не знаю, я не бачив його всередині, не буду говорити. Якщо він похожий щось на це, ставте. Ну, я, я вам кажу, з двадцять першої Волги все провірено. Так, ідемо далі. Гідравліка. Гідравліка на ньому вісім, вісім тисяч, це, це мінімум. Це бачок зварити, купити. Це шланги, це ен ша, це розпределитель, це гідроциліндр. вісім тисяч, це ж, мабуть, мало. Ну, я ж кажу, у когось є десь, да, там знайшов на металомі гідро... Ой, гідророзпри... е, гідроциліндр. У когось шланги вдома валялися. Це все може бути у когось дешевше, може бути у когось дорожче.
Так, по кріпіжу. Прикинув я на дві тисячі гривень, це теж по мінімуму. Щоб купити болти, гайки, щоб це все соєдинити, да? У когось є вони, повезло. У кого немає їх, будь ласка, купити треба. А ціни ви щас, це просто космос. На освітлення, світло, поворотники, стопики, гофри, проводочки. Це теж три тисячі гривень мінімум. Це ще з не, з не нових запчастин, скажімо так, це бушні фари і все остальне. Плюс на приборку, тобто датчики, як у мене електронні, да, які управляють вентилятором, е, температура, давлення масла, е, зчитування з генератора. Це теж десь півтори тисячі гривень займе, півтори тисячі гривень. Покрасить його, краска, ґрунт, оце все, двушка, дві тисячі гривень. Далі, електроди. Електродів десь кілограм двадцять піде, це точно. Це ще може трошки більше, але так як тут м, я би, допустим, щоб робив в следующий раз його, да, я би все робив на болтах, щоб воно все знімалося. Тобто сварка є, але її би по мінімуму. Диски відрізні десь на дві з половиною тисячі гривень. І опять же ж на другі розходи, там десь якесь сверло підкупити, там десь ще щось підкупити, ще дві тисячі гривень. І дивіться. Ова! Юний тракторист, да? <laughs> Дивіться. Е- все разом вийшло вісімдесят сім тисяч п'ятсот гривень. І це буде отакий монстр, ну, скажімо так, новий, який відпрацює вам десять років, це я гарантую. От вісімдесят сім тисяч п'ятсот. Що за ці гроші можна купити? Правильно, тільки мототрактор. Слабою коробкою, яку розірвати навіть при транспортировці якоїсь тачки. Ось, ось, ось таке. Да, я це відео, мабуть, мабуть, я його зарані трошки зняв. Треба було після випробовування плужка його зняти. Тоді би багато кому було цікаво. Зараз думаю, сидить на якійсь ржавій железяці і ще й каже вісімдесят сім тисяч. Чого, мужики, ця ржава железяка хе-хе, дасть вам під хвоста. Я докажу вам, що цей, цей тракторець має право на життя. І нічим він не гірше е, дизеля. Так що такі ось справи. Надіюся, це відео було вам цікаве і корисним. Підписуйтесь на канал, обов'язково підписуйтесь. Лайки ставте. Вам не тяжко, нам приємно. Коментуйте, підписуйтесь. Все буде добре. До побачення.